Всі справи залишайте, швидко вмикайте завзятих малюван, Де на прості папері, олівчики весели, гарбисті акварелі малюють чудеса, дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте, завзятих малюван, те Поперек, трехнісіньки диво, страшні симки диво Привіт усім! Як тут гарно! Зі <звіт> святом. Та що, я пропустив якесь свято? Поліно, Поліно, привіт! Слухай, привіт! А, а що за свято сьогодні? Ми з Уляною вирішили влаштувати День подяки. А, То це треба вітати усіх дівчат! Ні, просто можна дякувати усім за дружбу. Ось і я тобі дякую, Гошко. Ти мій найкращий друг. Після Бога і тітоньки Уляни. Ти теж моя найкраща подруга, Поліно. Ти знаєш, я от, заради тебе ну, готовий на все. От тільки попроси. Ось я якраз хотіла тебе попросити. Давай ми підемо до валізи, візьмемо фарби, кольоровий папір і зробимо сюрприз. Для Уляни. Добре. Ти в цій нелегкій справі можеш покластися на мене. Відчиняй. Ой, дивись, що це. Цікаво. О, яка цікава іграшка. Ти знаєш, я, здається, вже десь таку бачив. А що це? Ну, Це планшет. На ньому можна грати у різні там ігри. Поліно, Поліно, покажи мені, як грати. Покажи. Ну, так, натискаєш сюди. Так. І, от. О, А можна я. Можна я. Кошко, ну давай потім. Ми ж хочемо зробити уляні сюрприз. Та я трохи, поліно. Ми не встигнемо зробити сюрприз. Một số tiền, mọi người biết đến từ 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 Грати, так не чесно. Гошко, ти мене чуєш чи ні? Ну ти мені друг чи ні? Чому ти навіть не відповідаєш? Мені не відчепися, не бачиш я зайнятий! Як це відчепися? Сьогодні ж день подяки, а ти не ображаєш. Чуєш, Ну ти ж мій кращий друг. Гост! Ти мене чуєш. <звук> Яке сумне свято. Через якусь там іграшку Гошка забув, що в нього є друзі. І тепер у нас немає друга. Ви друзі? Ой, Тітинька Уляна, це ти. Вибач, ми не встигли доробити тобі сюрприз. Нічого, ви мій найкращий подарунок, бо ви мої друзі. Угу. А Гошка з нами вже не дружить. Він весь у своїх іграх. І його звідти не відірвеш. Гошко, а давай почитаємо цікаву історію. Гошко, ти нас чуєш? <звук> <звук> не чуєш. Зрозуміло. Здається, гошка вже не з нами. Його треба лікувати. А чим? Давай спробуємо медом. Давайте. Бачиш, він точно захворів. Це і до винен. А хто це такий? Потім розкажу: треба гошку негайно рятувати. Ну, ще, будь ласка! Що це з гошкою? Не знаю. Планшетик, мій хороший, друг ти мій єдиний. Ну, пограйся ще, будь ласка, ще хоч трошки. Ну, ну як же ж я без тебе? Ти для мене найдорожчий в світі, правда! Привіт, друзі! Зі святом! Уляну, ти вже знайшла наш подарунок? Це планшет тобі. Справді? Так, заховав його в валізу. Як це твій планшет, Уляну? Я не винен, що він зламався! Я не винен. Я, я просто грав. Так, прикро. Але я рада, що він зламався, бо для гошки він став ідолом. Яким ідолом? А хто такий ідол? Це те, чому ми поклоняємося і чому приділяємо увагу найбільше. І, можливо, те, що розділяє нас з Богом і з друзями. Ідоли дуже небезпечні. Вони можуть захопити нас надовго. Але як плачет може стати ідолом? Коли гра на ньому стає найдорожчим за все, то він справді стає ідолом. І що? Сьогодні мене захопив ідол. На жаль, так. Як добре, що я утік від нього. Ну, точніше, він зламався. Слухайте, Уляно, а ідол не повернеться до мене. Все залежить від тебе. Коли людина робить якусь річ найдорожчою за все, це її ідол. Смієтеся з мене! Якби ви так гарно грали, то ви теж би не змогли відірватися від планшету. А хочете, я розкажу вам історію про трьох юнаків і величезного золотого ідола. Розкажи, розкажи! Якось Господь розказав людям таку історію. Цар Бамилона на звелів своїм слугам зробити величезного золотого ідола і повелів проголосити всім людям. Коли пролунає сигнал, усі повинні вклонитися цьому ідолу. Хто ж цього не зробить, буде вкинутий у розпечену піч. Всі аж затремтіли, коли почули такий наказ. Коли пролунав сигнал, увесь народ вклонився, крім трьох юнаків. Хтось одразу ж доніс цареві, мовляв, седрах, месах і Авдинаго не вклонилися твоєму ідолу. Цар розлютився і звелів привести непокірних до нього. Коли юнаки прийшли, цар знову запропонував їм вклонитися ідолу, але хлопці не походилися. Вони пояснили цареві. Що поклоняються тільки Богові, а ідолу у жодному разі, навіть під страхом смерті. Цар розлютився ще більше. Він сказав: зараз вас вкинуть у розпечену піч, і ніякий Бог вас не врятує від мене. Трьох юнаків і справді кинули у піч. Але усі були дуже здивовані і налякані, коли побачили, що юнаки не згоріли. Вони вижили. Більше того, вогонь зовсім їм не зашкодив, навіть одяг на них не обгорів. Оце було диво. Тепер юнаків побільшало. У вогні цар та слуги побачили, і четвертого юнака це був Христос. Він підтримував хлопців. Тоді на вуходоносор перелякався і покликав юнаків: Ви, друзі, Бога Всевишнього, виходьте з печі і простіть мене. З того часу на теж повірив у Бога і його чудеса. Ось така історія. Бачите, юнаки не піддалися спокусі і не вклонилися ідолові. Вони ладні були навіть віддати своє життя, аби проявити вірність Богові. Мені так соромно, що я здався ідолу, оцим іграм на планшеті. Але вони такі цікаві, такі оманливі. І дулам не потрібно вклонятися. Їх потрібно позбавлятися. Так. Я зрозумів. Пробач мене, Поліно, що я не допоміг тобі зробити подарунок. І ти мене, гуляно, пробач, що я зламав твій сюрприз. Нічого, сьогодні день подяки та друзів. Кошко, ми тебе вибачаємо. Все одно ти наш найкращий друг. Гуляно, -гу. Гу -гу. а давай помалюємо. Так, саме час робити сюрпризи для друзів. Огошко, давай хоч зараз зробимо гарний сюрприз для Оляни. Я пропоную зробити яскраву картину дерево з сердечками. А для роботи нам знадобиться кольоровий картон та папір, олівці, ножиці і клей. Для основи листівки ми вже вибрали прямокутний картон. Okay. А з коричневого картону виріжемо стовбур дерева. до картону, розташувавши його посередині. Замість листочків ми приклеїмо кольорові сердечка. Для цього ми складаємо невеличкий шматочок кольорового паперу на Малюємо олівчиком. Кріну сердечка і вирізаємо. Сердечок потрібно так багато, наче листочків на дереві, але приклеїмо їх лише наполовину, щоб дерево виглядало об'ємним. Вийшло прямо цілодарено, дружньої любові. Це тобі, друже. З ним друзів. Тримай. Дорогі глядачі, я бажаю, щоб у вас було стільки друзів, скільки сердечок на наших деревах. Для створення саморобки дерево із сердечками вам необхідні кольоровий папір, білий картон, кольоровий картон, простий олівець, ножиці і клей. Увага, увага! Саме час для мультфільму! Тихий лагідний голос. Майкл прийшов до школи у дуже піднесеному настрої. Однак причина була у тому, що він хотів похизуватися. Агов, як справи! Привіт, Майкле! Ти хочеш дізнатися правду чи хочеш отримати ту саму відповідь, що й всі? Правду і тільки! Я можу сказати, як зазвичай кажуть, нормально. Чи добре, якщо у нас сьогодні три уроки математики поспіль, а наприкінці дві хімії? Співчуваю, Джейсоне, а я обожнюю ці науки. Я віддаю перевагу фізкультурі. А я віддаю перевагу, матрацу у мене в спальні. У цьому ти відмінник. А що це в тебе? До вашої уваги жертва технологій. А вже ж, я купив цей айпод, бо він вміє те, про що ти навіть не здогадуєшся і що тобі навіть не сниться. З'їв, але він не знає відповідей на запитання тестів. Ще пак! Майкле, а туди можна завантажувати музику і всяке таке інше. Так, Гігобайти улюблених мелодій. Я не можу прожити навіть кілька секунд без музики. Однак мені трохи лячно, бо не сьогодні-завтра вони випустять нову модель. А то чи не кожен день з'являється щось новеньке й модернове? Це для тих, які залежать від новинок настільки, що ладні обміняти їх на власне життя. Сто відсотків навіть без коментів. Печаль, як кажуть. Зі своїм айподом Майкл був дуже щасливий. Проблема була лише у тому, що він був настільки у нього занурний, що не виймав навушників з вух. Майкле! Майкле! Він тебе не чує. Майкле! Мене хтось кликав, чи то мені здалося. Хлопче, ти геть не виймаєш навушників з вух. Це шкодить здоров'ю. Ми серйозно. Тобі варто менше слухати музику. Майкл слухав музику протягом усього дня. Під час розваг, під час перегляду телевізора, гри у футбол, навчання, і навіть під час сну для нього не існувало жодної хвилини тиші. До тих пір, поки усе це не почало впливати на його навчання у школі. Ого, нічого собі, невже все так погано. Друже, ти в порядку? У тебе ж завжди були хороші оцінки з цього предмету? Е, колись були. Що з тобою сталося, Майкле? Здається, що я трохи не довчив. І взагалі, останнім часом я не можу щось сконцентруватися. Знаєте, все це якось дивно. Майк, що сталося? Я не знаю. Знаю, що мене щось непокоїть, але точно не знаю, що і як, і куди. Коли ти робиш домашнє завдання, тебе щось відволікає? Наче ні. Зазвичай я слухаю музику та й годі. І взагалі, з того часу, як я придбав свій айпод, я не припиняю це робити, коли сплю, і навіть коли їм. Ось воно, Майкле. Все зрозуміло, це твій айпод. Саме він заважає тобі у навчанні і не дозволяє сконцентруватися. Та годі вам! Це неможливо. І знаєш що? Тобі потрібен час без нього. Щоб думати, говорити з Богом і просто радіти. Так, друзі, все це щира правда. Я давно не відчуваю миру всередині. Знаєш, в Біблії ми читаємо історію Іллі, який сховався на горі хорив. Спочатку пройшов сильний вітер, землетрус, вогонь. І знаєш що? В біблії сказано, що Господь був не у вогні, а далі говориться, був тихий і лагідний голос, і Бог говорив з ним у тиші і спокої цього моменту. Правильно, Таке враження, що занепокоєння зростає кожного дня, а іноді здається, що я втрачаю надію. Друже, ти можеш слухати музику, звичайно. Але тобі також потрібні моменти спокою, без шуму і дуже-дуже тихі. І ти почуєш шепіт Господа, який лагідно говорить до тебе. Живі. Так. Не хвилюйся, повідомлення, я не здамся. Я не проміняю своїх улюблених друзів на якусь там гру на ідола. Який все ж таки сьогодні хороший день. Свято друзів. <клес> друзі, наш час вже вичерпано Так, настав час прощатися. Але свято подяки та друзів не закінчується. Тож подаруйте їм власноруч. Зроблені листівки. І пам'ятайте, господь та друзі набагато цінніші, аніж комп'ютерні ігри. До побачення. До, До зустрічі! зустрічі! Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ абонентська скринька 36, програма Мальваки.